Родичі старшого прапорщика у відставці Володимира Григоровича з діда-прадіда служили в армії. Сімейній справі чоловік присвятив 21 рік свого життя.
Хотілося офіцерське звання. Ну, батько був прапорщиком, я хотів пройти його шлях. Наряди, відповідальність. Постійно день і ніч з личным составом. На сім'ю було, звісно, мало времени.
Навіть на пенсії чоловік не покинув роботу в армії і продовжив працювати на посаді начальника служби тилу. Щоправда, тепер цю роботу виконувати простіше, бо військові наряди не обов'язкові. А працювати доводиться, бо на пенсію 1300 гривень сім'ю не прогодуєш. Втім, після двох етапів підвищень, відповідно до соціальних ініціатив президента, пенсія чоловіка зросла на 450 гривень.
В липні місяці на 150 гривень 1500 і в вересні ще на 250, 1750 пенсія. Обіцяють ще в січні місяці ще підвищить. Я скажу, про армію це саме, почали вспоминати, що вона така є, існує і потрібна нашій державі.
Поліпшення соціального забезпечення військових підвищує і їх статус у суспільстві. А це, переконаний Володимир Григорович, є хорошим стимулом для молоді.
Чим більше грошей буде заробляти військовослужбовець, тим більше підуть це саме в армію служити.
38-річний підполковник у відставці Едуард Музіпов вже півтора роки на пенсії. Під час служби в центральному апараті Міністерства оборони вивчав пенсійне забезпечення країн світу. Каже, що серед країн СНД наша держава турбується про військових пенсіонерів найкраще.
Тоже взять Россию, там до сих пор поднимают только статус именно служащих, которые продолжают служить. Пенсионеров там оставляют не у дел, в основном не у дел. Там, если и поднимают, то ему очень маленькие копейки.
Після вересневого підвищення пенсія офіцера збільшилась до 3000. Якщо порахувати додаткові гроші, накопичені за рік, то виходить непогана сума.
Когда поднятие идет цен на том же самом рынке или в магазинах, или на том же самом бензине на те же 10 копеек, все как-то об этом говорят, все ощущают об этом. Но когда пенсия поднимается на те же самых там 100-200 гривен, все почему-то думают, это очень мало.
У січні планується третій етап підвищення пенсій військовим пенсіонерам. У такий спосіб держава намагається підвищувати соціальний статус захисників вітчизни, що необхідно для розвитку армії та переходу в майбутньому на контрактну основу.